Так, сайлентблоки на подрамнику SsangYong. Це ось один. Це нижня часть, вона прижимається болтом. Оця часть вставляється в кузов. Так. Ось оце другий сайлентблок.
SsangYong Rodius, сайлентблоки переднього підрамника. Начебто на відео підрамник є, сайлентблоки цілі, можна відправляти, але не тут то було. Ось відкриваю вам схему, і дивіться, на схемі, виходить, окрім сайлентблоків десятої одинадцятої позиції, є ще ось такі сайлентблоки обмежувачі. А, начебто позиція чотирнадцята стоїть на сайлентблоках, а позиції тринадцятої немає. А, по акційній ціні виробник може взяти е, у виготовлення е, тільки якщо буде вузол повністю в зборі, а не вистачає однієї тільки частинки. Ось такі бувають ситуації. Чекаємо всіх на ПолиПро крапка ком крапка ю а.